Ісус сказав: «Все можливе тому, хто вірить». Ці слова були адресовані батькові, який просив зцілення для свого сина, і вони нагадують нам про силу віри. Ісус закликав його довіритися Богу, навіть коли сумніви заповнили його серце. Сумніви – це природна частина життя, і ми всі стикаємось із ситуаціями, які ставлять під питання нашу віру. Чи може Бог дійсно допомогти мені в цій складній справі? Як ми можемо знайти зміцнення у моменти невизначеності? Важливо пам'ятати, що віра – це не відсутність сумнівів, а здатність їх подолати, навіть коли обставини здаються безнадійними. Ісус вказує нам на шлях до покладення надії в Бога, який завжди готовий підтримати нас. Коли ви відчуваєте, що ваші сили на межі, згадайте, що віра є ключем до подолання труднощів і викликів. Кожен з нас може знайти втіху в його словах та вченнях, які надихають нас на нові звершення. Подумайте, як ці слова можуть вплинути на ваше життя сьогодні. Чи є в вашому житті місце для Ісуса як вашого провідника? Бути добру. Поділіться цим відео та підпишіться на наш канал.